Дорогі українці, бажаю всім крепкого здоров'я і доброго вечора. Оце ось хочу подякувати моїй любимій, прекраснішій і дуже помагаючій організації F P V CARP, яка просто, просто, просто нереально допомагає, ця компанія нам по благоустройству наших, будемо казати, таких ось заброшених хат. Ви подивіться, що з... Тобто, от таке було все ось, отакі стіни, як оце на полу. Оце були отако всі стіни з такої якості. Подивіться, ось дивіться, що, що з оцього, от, що нам допомогли хлопці і організація Карповська. Подивіться, що ми за, з їхньої допомоги, подивіться, що виходить, хати, хати заброшені превращаються в замки. Тому довіряйте цим людям, донатьте, ось подивіться, ось хлопці, подивіться, що це була заброшена, запрошена капець хата, якій вже до цього ніхто не жив. І от хлопці з-, за допомогою організації превратили таку, таку, таку хату в красоту. Поэтому до-, довіряйте, донатьте, повірте мені, хлопці дуже допомагають і роблять дуже гарну справу для нас всі, для, для нас усіх. Разом всі до перемоги. Всім бажаю крепкого, крепкого здоров'я. Бережіть всі себе.